Старша сестра, не сварися на мене. Я ж вибачилася.
Вибачилася? Якби я була звичайною людиною, ти б здійснила вбивство. Тобі пощастило, що я міцна, немов скеля. Ти справді думаєш, що ми тут розважаємося? Ти ледве мене не вбила.
Ну, пробач, я була не права. Вибач, добре.
Вибачення не допоможуть. Я забираю всі твої талісмани з вибуху. Після того, як ти увійдеш в секту, я подумаю про те, що віддати тобі їх знову.
Гаразд.
Що? Вже вечір? Як довго я була без свідомості?
Старша сестро, тебе не було близько чотирьох годин.
Чотири години? Матір Божа, треба вирушати дорогу.
Треба поспішати, поки сонце ще не сіло. Хотілося би дійти до наступної застави, якщо ще встигнемо. На північ звідси гірська дорога. Судячи по карті, це могло б нам зберегти купу часу. М-м-м. Тобіса, давай скористаємося талісманом. Біжимо, немов божевільні. Так буде швидше.
Добре.
Просто біжи за мною, сестричко, намагайся не збитися з дороги.
Добре.
Не бійся сказати мені, якщо дуже втомишся або не встигаєш бігти за мною. Ми можемо відпочити при необхідності, а також звикнемо до дії талісмана світла. Побігли. Ого, це весело! Так ось як це бігати у чоботах-скороходах.
Уї, я швидше за старшу сестру.
Дідько, прокляття, моїй витривалості недостатньо. Навіть з легкою пробіжкою моя фізична сила не встигає за навантаженням. Замітка для себе. Знайти талісман витривалості, якщо він взагалі існує.
Ей, старша сестра, якщо ти втомилася, ми можемо відпочити тут. Здається, тут безпечно. Або ми можемо побігти вперед. Постоялий двір не так вже й далеко звідси.
У цієї дитини забагато енергії. Як ти взагалі не втомлюєшся?
Відстань не має великого значення. Старша сестра, маючи культивацію вдосконалення тіла п'ятого ступеня, я можу підтримувати свою витривалість. Я бігаю щодня. Це є частина мого навчання.
Ох, точно! Я пішла по короткому шляху та за допомогою системи пропустила частину, присвячену вдосконаленню тіла, і перейшла одразу до тренувань з поглинанням ци. Подобається це мені чи ні, але базова підготовка дуже важлива. Потрібно якось розв'язати цю проблему. Ох, зробімо невеличку перерву перед тим, як продовжити.
Гаразд.
Так, так, що тут у нас?
А?
Якісь милі дівчата випадково забрели на нашу гору. Чи не так, браття? Ну негарно приходити сюди без запрошення та ще й без подарунків.
Це бандити? Ви жартуєте?
Ім'я Король сердець, стать чоловіча, вид людина, вік двадцять вісім років, культивація вдосконалення тіла другого ступеня.
Просто друга стадія вдосконалення тіла? На щастя, цей бандит такий слабкий. Решта прості смертні.
Чи ви, дівчата, німі, чи що? Скажіть щось. Чи я недостатньо ясно виразився? Ми грабуємо вас. Чи ви ще й сліпі? Женіть гроші, і, можливо, я відпущу вас. Не змушуйте мене робити боляче таким гарненьким дівчатам.
Справді, хіба не може звичайна дівчина відпочити в селі, щоб її не пограбували бандити? Капець, тут все як на землі. Ну, ви самі напросилися. Я зараз вам покажу, драки зимують.
А? Що ти в біса робиш? Зупинись!
Як вам сподобався мій талісман? Один вибух, і всі ви програли.
Старша сестра, це було дивовижно, гарний вибух.
Та нічого особливого. Ці бандити заслужили на покарання. Ми з тобою зробили добру справу, і більше ці бандити нікого не пограбують.
Вітаю, містере! З перемогою над одним з трьох ватажків бандитів в цьому регіоні. Бити банди бандитів, щоб отримати експу, це правильний шлях.
Вітаю! Ви отримали три загальні бали.
Ну, звісно ж, перемога над ворогами дає загальні бали, але приріст експи, яку я отримала від смертних, занадто мала. Неважливо, в степу їх руш м'ясо.
Сестричко, сестричко, ти чого посміхаєшся сама до себе? Що тебе так розвеселило?
Та нічого такого, не зважай. А знаєш, у мене раптом з'явилася божевільно смілива ідея.
Що це за ідея, сестро?
Ми можемо допомогти місцевим мешканцям позбутися бандитів.